У першу неділю жовтня у всьому світі відзначають День ходьби. Для України це свято нове, його відзначають лише другий рік поспіль. Примітно, що одним із ініціаторів його проведення в нашій країні стали саме рівняни, тож не лишилися осторонь і цьогоріч.
Суть його в тому, щоб популяризувати просто ходьбу як один з видів рухової активності, для якої не потрібно ні спортивних залів, ні спортивного інвентаря, обладнання, але це десь додає певну кількість здоров'я кожній людині і, скажімо, своїх 10 тисяч кроків в день потрібно зробити для того, щоб бути здоровим.
Понад 100 учасників зібралися на Майдані Незалежності. Кожен отримав карту із позначеними п'ятьма пунктами, які слід відвідати та отримати спеціальні відмітки. Ходили учасники у пошуках п'яти спортивних магазинів. Найшвидший подолав маршрут за 30 хвилин. Наймолодшій учасниці пішої прогулянки нещодавно виповнився один рік, а от найстаршому, рівнянину Василю Котику, 76 років. Він витратив на подолання маршруту 44 хвилини.
Я розпитав, що де як, записався, тому що я на ногах все своє життя, то мені ходить не привикати, я можу йти до Костополя пішки. Ну, я взяв того, щоб пройтись.
Серед учасників спортивного дійства по завершенню ходи розіграли подарунки від спортивних магазинів партнерів свята та обласного відділення Національного олімпійського комітету України. Ірина Нечипорук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.